Сань, от біля колонки. Коротше, ось ці пульти, дивіться. Пульти, які копіюють брендові Івату В С, девілбіс дв один, один і три дюза, один і чотири дюза, ось в такому кольорі, по дев'ять з половиною. Отака ціна за ці фарбопульти, які реально дадуть фору брендовим. P P S система також йде в комплекті. Переходники різні, ось такі бачки. А ну, надо, я покажу ближче. Система М П. Розхід повітря триста літрів. Ідуть вони в комплекті з манометрами, ключами, P P S-системами і так далі. Ось так виглядає золотистий. Дуже якісний. Я ось макросйомку зніму конкретно, щоб ви подивилися іменно дуже близько, як він якісно виготовлений. А головне, як він працює, тому що це прямий конкурент брендовим пультам, дорогущим пультам, до речі. Це один і чотири система М П. Даже при тому, коли ви даєте давлення, він міняє факел. Даже. Така ж система, не знаю, цікава. Популярністю він користується е, не, ну, не в Європі, не в Україні, а Латинська Америка, Азія, там він дуже популярний. От. А в нас же ж їх не знають. І тільки ми напряму їх поставляємо сюди, в нас є запчастини і так далі. дев'ять з половиною такий набор, один і чотири дюза і один і три дюза. Ми їх в подальшому будемо провіряти, показувати факел вам, як вони працюють. Ну, по крайній мірі, з розказів технологів е, я був дуже вражений і дійсно там наголосили, прям, що це прямий конкурент В С, В С Іваті лаковому пістолету та девілбісу дв один. Але ціна, повірте, за таку ціну, ну, ми просто такого не знайдете.